Мама, що йдемо пити чай?
Давай пішли.
Погнали.
Що і де знаходиться вдома, Артем Бондарєв знає інтуїтивно, бо тут, каже, виріс. Втративши на війні зір, навчився орієнтуватися у просторі за звуком.
Я живу, як жив. Але є певні обмеження, які вже мені з ними е, приходиться миритись, але наші гаджети нам дозволяють багато чого. Від навігатора до зчитування грошей, до голосового пошуку – це дуже круто. На слух трошки довше, але ефективність, в принципі, майже та сама.
Завдяки сучасним технологіям, розповідає, може працювати.
Відтворити кнопка. Відкрити файли. Кнопка розділ. Флешка.
Та аудіодиктор озвучив всі мої дії. Я працюю на дому з обдзвоном людей, приймаю від них дані, нову інформацію, коригую таблицю і за що цього та, живу, заробляю якісь певні грошики.
Сам може і картоплі начистити, і цибулю обібрати.
Все, він буде коло мене, буде.
А ще займається спортом. Вдома, каже, для цього має усе необхідне.
Ну, погнали. У мене тут, в принципі, наполовину реабілітаційний центр. Тренажер, щоб декомпенсувати ходьбу мою, ну, мало ходжу, щоб руху було більше. За рахунок лікарень трошки, якби і вагу набрав, та й менше ходжу, да, поганіше себе чувствую. Ставимо ставки скільки? Два чи три рази. Займатися стараюсь, тому що до того жив, в принципі, спортивним життям. І бігав там, і віджимався, все таке стандартне, але систематично. І зараз намагаюся не запускати.
Артем – колишній військовий, йому тридцять сім. На війну, розповідає, пішов на третій день повномасштабного російського вторгнення. Служив у сімдесят першій окремій єгерській десантно-штурмовій бригаді. Обороняв Луганський, Донецький та Харківський напрямки. Наприкінці дві тисячі двадцять третього під час перестрілки отримав поранення і втратив зір.
Хтось з кацапів вже кинув нам пару вогів з підствольного гранатомета, і один із них близько мене розірвався, я якраз лежав та... І все видержало, каска спасла, та маленька нерівність землі мене спасла, а от очі, да, не видержали.
Це не лице було, а місиво. І тако все в осколках, а очі то, то це було страшне. Праве очко відмерло, а ліве, ну, не можуть поки що спасти.
З першої неділі вже після травми мені запропонували ходити з тростиною.
Якби незрячий не намагався бути самостійним, коли йдеться про безпеку, без допомоги сторонніх не обійтися, каже Артем.
Інколи потрібно попросити людей або прийняти допомогу там в переході перехрестя, чи в руху по магазинові, що обов'язково, щоб не побити там це все, не поскидати з полиць.
Що рух з потягами, да, так само. А є такі стандартні речі, як зробити чаю, там, перестелити постіль, запустити пральну машину, вивішити те прання. Тобто якусь частку робіт незрячий може робити сам. І м- не давати йому можливості то робити, це, ну, прищемляти його. Я що можу зробити сам, я роблю сам.
Каже, мріє про власний дім і велику родину.
Дуже хочеться сім'ю, дуже хочеться дітей, жінку, надіюсь на то. І це все реалізується.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.